Доброго дня! Мене звати Павло Рубежний, я інженер-технолог компанії ISCAR в Україні. На каналі GK Various вже розпочато цикл відео про токарні верстати компанії DN Solutions. Посилання на плейлист залишимо в описі. Сьогодні я розповім про додаткові можливості обладнання, що доступні в якості опції та дозволяють суттєво підвищити комфорт від його експлуатації, а також покращити результати обробки, включаючи точність та якість. Так, наприклад, тулсетер – вимірювач інструменту, або, як ще називають, лапа. Звичайно, його відсутність не зупинить роботу та не позбавить оператора можливості заміряти інструмент. Але наявність опції Toolsetter дає гарантію точного вимірювання, запобігає помилкам при введенні координат та суттєво скорочує час налаштування верстата. Навіть досвідчений оператор, який виконує прив'язку інструменту, довівши свої руки до автоматизму, оцінить усі переваги пристрою. Відсутність вимірювача інструменту істотно збільшує час налагодження верстата, адже замір у ручному режимі, в залежності від способу прив'язки, буде виглядіти приблизно так. Оператор верстата підрізає торець заготовки, проточує заготовки до діаметру, виконує дотик інструментом до проточеної заготовки по одній з координат X або Y, щоб зафіксувати та ввести значення вильоту інструменту. Дотик може бути виконаний як до заготовки, так і через мірну плитку. Крім того, можна проточити заготовку, заміряти результат та ввести значення. Окрім збільшеного часу налаштування, у наведеному вище випадку не можна виключати ймовірність людського фактору. Випадкова помилка може привести до наслідків у вигляді браку або некоректного руху револьверної голови, навіть зіткнення у робочі органи верстату. Пристрій для вимірювання інструменту не залишає місця для помилок на етапі прив'язки. Крім того, дана опція допомагає відслідковувати знос пластини та виконати повторне вимірювання. Для цього необхідно зробити паузу та викликати вимірювач. Єдиний момент, коли це не вдасться зробити, у випадку занадто довгої заготовки і виклик тулсетера неможливий. Існує декілька варіантів виконання лапи: статична, незмінна та змінна система. Змінна лапа встановлюється вручну та є доречною у випадку обробки деталі, габарити якої фізично не дозволяють в автоматичному режимі вивести пристрій вимірювання. Сучасні системи ЧПК, як, наприклад, Fanuc, дозволяють за допомогою М-коду викликати вимірювальний пристрій в автоматичному режимі, що максимально автоматизує процес обробки. Потреба опції Toolsetter буде невисокою у випадку підготовки верстату під багатосерійне виробництво. Проте, при штучному або середньосерійному виробництві марно витрачений час на виконання вимірювання грає значну роль у мінімізації простоїв обладнання. Це перша опція, що поліпшує комфорт роботи, запобігає помилкам та прискорює час налаштування. Заощадити час оператора також дозволяє система Quick Change Tool. Це друга опція, що значно спрощує заміну інструмента.
Суть полягає у тому, що з'єднання інструменту виконується за допомогою посадкового місця стандарту Капто. Окрім швидкої зміни інструменту, посадкове місце типу Капто забезпечує наступні переваги: можливість передачі великого крутного моменту, висока стабільність та точність, збалансованість та співвісність, самоцентрування. Варто відзначити, що коефіцієнт використання верстата оптимізується також завдяки швидкозмінним інструментальним блокам за рахунок істотного зниження як часу налаштування, так і на зміну інструмента. Компанія ISCAR пропонує різноманітний вибір інструменту зі швидкозмінним з'єднанням типу Капто. Це лінійка Camfix, яка має широкий спектр модульності та дає змогу нарощувати довжину інструменту до необхідного вильоту. Комбінація встановлених опцій, вимірювач інструменту та швидка зміна капто значно пришвидшить налаштування верстата при середньосерійному чи дрібносерійному виробництві. На цьому все. У наступному відео розкажу про важливість подання ЗОР при різанні, інструментальні, а також верстатні рішення, без яких неможливо уявити сучасне металообробне підприємство. До нових зустрічей! До побачення!